Про ці та інші новації, до яких вдаються росіяни, щоб атакувати Україну, будемо говорити далі. І з нами на зв'язку речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Вітаємо вас, доброго ранку.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава.
Героям слава.
Дякуємо, що прокидаєтесь разом із нами. Почнемо ми із тривожних подій. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, ми про це от буквально щойно розказували в ефірі, опублікував кадри про перекидання вантажівок з живою силою з Запорізького напрямку через окупований Маріуполь, далі там Таганрог, Ростов на залізницю. Що вам відомо про це перегрупування? Він перекидає додаткові сили на північ, аби реанімувати свій ворожий наступ на Сумщину. Чи чому це відбувається взагалі?
Ну, по-перше, треба сказати, що запорізький напрямок на сьогодні знову стає доволі таки активним. Ми говоримо про те, що у ворога, на жаль, є тактичні просування, є відповідна мета порушити нашу логістику, там вийти в район населеного пункту Кам'янське, що сьогодні вже ворогу, на жаль, вдалося заволодіти панівними висотами для того, щоб, можливо, рухатися далі вже в бік Степногірська і більше загрожувати вогневими засобами ураження обласному центру Запоріжжя.
Угу.
Інша справа, що сьогодні у ворога немає можливості створити велике ударне угруповання для цих атак, але джерело напруги на запорізькому напрямку, воно створене, його теж треба підтримувати у постійній активності.
Музику можна тихіше зробити?
Що стосується перекидання там чи відповідно різних резервів на Сумський напрямок, треба зазначити, що, до речі, з Сумщини два батальйони ворог з десантних військ, одного з полків, зняв навпаки і перекинув в район Курської області, Глушківський район, населений
Угу.
Угу.
пункт Тьоткіно. Це якраз відповідь на те, а що ж відбувається там, на Курщині, де ще залишилися локації, які контролюються силами оборони.
Ого.
Тобто постійно ми бачимо, що ворог переміщує свої сили, відповідно маневри. Що стосується, от, власне, зазначеної вам інформації, вона не є, я про ці резерви, не є ці резерви такими кардинально, що можуть змінити ситуацію на тому чи на іншому напрямку. Тому це, можливо, будуть просто ротаційні якісь заходи, які відбуваються в тому числі
Угу.
Угу.
і на цих локаціях.
Угу.
А в якому зараз стані, дуже цікаво, просто перебувають сили росіян на Сумщині? Як в них справи з боєздатністю? Тому що в мережі з'явилася інформація, що їхня оця горезвісна сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти взагалі перебуває на межі бунту після того, як сили оборони знищили її керівництво. І солдати тепер відмовляються йти в м'ясні, в м'ясні штурми. Що вам е, про це відомо? Наскільки це схоже на правду?
Ну, такої інформації в мене поки що немає, але, скажімо так, особовий склад сто п'ятдесят п'ятої бригади, він дійсно деморалізований, не дивлячись на те, що їхньому вже колишньому командиру присвоєно друге звання Герой Росії, і це вперше таке за час проведення так званої спеціальної воєнної операції.
Угу.
Ми знаємо, що це за бригада, ми знаємо, хто віддавав особисто Гудков, якого немає і вже в пеклі, не знаю, чи чорти його навіть приймуть, віддавав особистий наказ про те, щоб розстрілювати наших полонених. І саме цим ця бригада, перш за все, прославилася. Прославилася вона і тим, що особовий склад, навіть за часів того Гудкова, з якого зробили великого воєначальника, вона оновлювалася рази два приблизно, як мінімум, а то вже й три. Що стосується тих бойових дій, які відбуваються на Сумщині, ми бачимо, що на сьогодні, звичайно, сказати про те, що ворог повністю відкинутий, ми поки що не можемо. Але те, що лінія бойового зіткнення, лінія фронту тут практично стабілізована, абсолютно вірно. Тобто ворог намагається рухатися, але нам вдається і відкидати його, звільняти наші населені пункти.
Угу.
Ну, принаймні, стабілізація, як я вже зазначив, вона є. Бліцкриг точно не вдався, хоча бліцкриг для Гудкова він вдався, отримав другу зірочку.
Ну, так і буває.
Ну, так.
Ми змушені, пане Сергію, на тлі того, що відбувається на лінії фронту, і розмови з вами, як з експертом, говорити і про геополітику, адже на тлі розмов про припинення постачання від США частини боєприпасів до України німецьке видання «Більд» пише, що раніше поставленої зброї Україні ймовірно вистачить до кінця літа. На вашу думку, що буде далі, якщо Трамп не поновить поставки?
Ну, по-перше, я хотів би висловити слова подяки канцлеру Німеччини Мерцу, який заборонив публікувати будь-які дані про допомогу, зокрема Німеччини. Ми бачили напередодні величезний список.
Угу.
Він приємний для нас, того озброєння, яке Німеччина планує, наприклад, нам поставити. Але, знову-таки, питання до цього списку, звичайно, виникають. Але якщо він такий, хай буде так. Що стосується Більда, то, зокрема, тут дуже багато питань завжди до цього видання, яке є таблоїдним, є флагманом жовтої преси.
Ага.
Я думаю, що далі коментувати вже не варто.
Mm.
Що стосується американців, як і зазначалося, відповідно, певні е, проєкти на сьогодні, е, або навіть так, певні напрямки постачання е, обладнання, озброєння, вони призупинені.
Зрозуміло.
Е, Якщо навіть мова йде, наприклад, про те, що це очільник Пентагону зробив власноруч, то приклад Ілона Маска, я думаю, для нього мав би стати холодним душем, тому що як Трамп реагує на те, що роблять без нього, ми на сьогодні це бачимо. Треба підсилювати цю компоненту, до речі.
Угу.
Угу.
Тому ми не говоримо про те, що наразі все виглядає надзвичайно критично, але розуміємо прекрасно, що допомога американців, вона сьогодні важлива.
Угу.
Тому що, зокрема, говоримо про Петріоти, так?
Ну, так.
Тобто наш протиповітряний захист, він є на сьогодні одним з ключових моментів. Сподіваюся, що ті, скажімо, коментарі, які йшли в тому числі від президента Трампа, вони дають нам привід для оптимізму, ну, скажімо так. Наше озброєння є, його треба розвивати. Бачимо, що з європейцями дуже активно в цьому напрямку працюємо. До речі, Європа дуже багато зараз інвестує саме в українську оборонку.
Угу.
Це теж непоганий сигнал.
А, ще хотілося поговорити про те, що після славнозвісної операції «Павутина» Росія відвела стратегічну авіацію на Далекий Схід. Але а, нові супутникові знімки, оприлюднені виданням ен ві, свідчать, що принаймні частина літаків повернулась на авіабазу в Енгельсі. От е, це про що свідчить? Це вони відійшли вже від шоку і готуються на нові удари по Україні?
Ну, власне, якщо ми говоримо потенційно про удари по Україні, звичайно, вони готуються. Це очевидно, тому що для Росії це ключові моменти в їхньому наступі на нашу державу. Це перше. По-друге, ми, звичайно, говоримо про те, що на сьогодні переведення цих літаків на більш великі відстані, воно є економічно і те з військової точки зору дуже невигідним для росіян, тому що збільшилися відстані, збільшилися, відповідно, ресурси, відповідно, час підльоту, і вони готові, бачите, навіть зараз ризикувати своєю авіацією, лиш би зменшити ці витрати.
Угу. Угу.
Витрати на Росії зростають на війну, і це очевидно. Uh-huh. З іншого боку, розуміємо, якщо вони повертаються, це і давайте у всьому спробуємо шукати позитив. Це і для нас сьогодні е, можливість наших бойових комарів знову показати, що вони, як кажуть, у справі і можуть свою роботу виконати.
Комарі.
Тому е, давайте так, шампанське, звичайно, ще не п'ємо, але е, є нові цілі і треба їх уражати. Це прекрасно.
Хм.
Пляшечка в холодильнику вже стоїть.
Є, зберігаємо.
Добре. На початку в сюжеті...
Ну, бачите, ви натяк зрозуміли.
<laughs> Да. На початку в сюжеті ми вже чули про знайдене в Києві російське Б П Л А «Гербера», який оснащений камерою. Сигнал з неї не може діставати е, з Росії, тобто має бути якийсь ретранслятор на нашій території. Як, на вашу думку, може працювати ця схема з камерами на дронах в глибокому нашому тилу? І чи можуть взагалі росіяни масштабувати цей дозвір, цей досвід, і чим нам взагалі це може загрожувати?
Ну, по-перше, ми не маємо права допустити цього масштабування, того, що, як одна з версій, вона має право на життя, ретранслятор дійсно встановлений був на нашій території. Тут же питання до спецслужб, я знаю, що вони дуже активно в цьому напрямку працюють, і дочекаємося вже офіційних коментарів саме від наших спецслужб.
Угу.
Але дзвоник, скажімо так, не досить приємний. Ну, з іншого боку, знову таки, якщо ми говоримо про розвиток нашого вектору протиповітряної оборони, як дрони перехоплюючі, як легка авіація, то, звичайно, в цьому напрямку треба працювати, щоб максимально уражати ті цілі, які летять до нас.
Угу.
Бачимо, що шахедні атаки, ну, вони можуть там трошки просідати на пару днів по кількості цих дронів камікадзе, а в основному сьогодні ставка росіян зроблена саме на це озброєння.
Угу.
Максимально дешеве, але ураження, наслідки, вони досить таки серйозні.
Угу. Дякуємо вам. Дякую, що долучилися до нашої розмови, що прокидались разом з нами. Хочу нагадати, що з нами на зв'язку був речник...
Дякую вам, що даєте можливість прокидатися.
<laughs> Хочу нагадати, що з нами на зв'язку був речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Ще раз дякую.